Помер відомий український політик, колишній керівник Закарпатської і Луганської облдержадміністрацій, генерал Геннадій Москаль. Про це повідомив у соцмережі депутат Микола Княжицький. За його словами, політик помер після важкої хвороби. Геннадію Москалю було 73 роки. Нагадаємо, 5 років тому Геннадій Москаль повідомив, що переміг рак, а у травні 2020 року під час прямого ефіру на уже забороненому телеканалі NewsOne Геннадію Москалю стало погано. Телепередачу зупинили. Пізніше політик розповів, що інцидент стався через ліки.
Вибачте, будь ласка, в нас гостеві погано.
Геннадій Москаль – це український політик, колишній голова Закарпатської ОДА, генерал-лейтенант міліції, з 2007-го народний депутат України 6 та 7 скликань, з грудня 2012-го перший заступник голови Комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації з 5 березня 2015 року. На цій посаді він заборонив продаж спиртних напоїв на лінії бойового зіткнення. А з 15 липня 2015 року по 11 червня 2019 року знову очолював Закарпатську ОДА. Геннадій Москаль був соратником президентів Петра Порошенка та Віктора Ющенка і критиком Володимира Зеленського, а ще запам'ятався своїми різкими висловами.
Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну з якої? Ну то що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Будь ласка, ну я вас дуже
Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к ***й матері. От все. Так чого не йдеш? Ти що? Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Від вас нічого, я вже все почув.
Пішов к ***й матері, я тобі сказав. І вже. Провокатор. Ну що ти як застив, як мумія? Ну дивися на мене.
Я, в принципі, не до вас підійшов.
Так яку ти до мене якщо ти до мене не підійшов? От іменно.